А от про Ебаут хочеться поговорити, тому що Ебаут я теж подивилася. Ну, я так захворіла, думаю. <clears throat> І там у них була в гостях, господи, Аліна, прости господи, Шаманська, про яку я минулого тижня ж вам розповідала. І я така дивилася це все і думаю, навіщо я це дивлюся? А потім така, для контента. Я ж з вами тепер можу поділитися відео, яке мене надихнув цей випуск. У мене тепер є спеціальне відео, яке я можу завжди діставати для того, щоб нагадати, а що таке Аліна Шаманська. Але для початку мені хочеться повернутися до 1+1 і показати вам шматок інтерв'ю Аліни повністю, без купюр, там, де вона в ТСН говорить про вакцинацію. Що вона, звісно, не відмовляє людей вакцинувати дітей. Хто вона така, вона не лікарка, але дуже сильно переживає, бо вакцинація – це...
Хто я така, щоб говорити людям: вакцинуйте дитину чи не вакцинуйте? Слухайте свого лікаря. Коли я підіймала це питання у своєму блозі, я отримала силу-силенну реальних історій з листами, з виписками з лікарні. Конкретно не просто історія. Мені прямо висилали: "Аліно, подивіться, моєму синові зробили вакцину, і після вакцини мій син не розмовляє". І таких історій, я розумію, що вони це випадки там один на мільйон, да, або один на тисячу, я не знаю статистики. Але я знаю реальних жінок, діти яких, абсолютно здорові діти, змінилися після вакцинації. І я забоялася. Мій син, його, знаєш, в Америці, от навіть коли бачать, моя подружка, вона каже, видно, що він не вакцинований, він інша дитина. От, не знаю, по-перше, він здоровий, активний, дуже розумний, в нього така свідомість чиста. От мені вже інколи здається, що вакцини трошки притупляють свідомість, хоча це може, ну, типу, може це, не знаю, не хочу це пропагувати ні в якому разі, бо зараз напишуть, що я неосвічена там дурочка. Але все-таки я не ризикнула. В мене є подружка там в Америці, у якої син аутист. Абсолютно точно доведено, що після вакцини її син став аутистом, тому що до того був абсолютно здоровою людиною. Перед тим, як робити вакцину, фіналізую важливу річ, потрібно здати усі аналізи.
Я прямо от підписуюся під кожним, все так по-умному написано. І я дивилася на всі ці уколи красоти ще тоді, в тому інтерв'ю Аліни Шаманської, і така думаю, господи, а що ж з тобою случилось? А тепер у мене є відповідь. Вона зробила ці уколи красоти, тому що вона вакцинована. І я спеціально вам змонтувала з Ебауту відео, яке буде хоч якусь користь приносити майбутнім поколінням, тому що, звісно, безпосередньо дивитися це відео ніяку користь не приносить. А тут відео Ебауту пояснює, яку шкоду організмові наносить вакцинація. Дивимось.
Як ви думаєте, дивлячись на мене в житті, що в мене зроблене?
Ніс.
Ніс є, правильно, ринопластика.
Губи.
Вакцини трошки притупляють свідомість.
Губи.
Губи. Губи в мене блефаропластика і трішечки потім вколені.
Вакцини трошки притупляють свідомість.
Я переплутала, блефаропластика – це очі.
Очі.
Я робила і блефаропластику, але спочатку я про хейлопластику. Хейлопластика – це процедура, яка дуже сприяє омолодженню обличчя, і ви будете просто в шоці, коли подивитеся фото до і після жінок, які робили хейлопластику.
Вау.
Вакцини трошки притупляють свідомість.
Але потім, коли пройшов рік, я все-таки трошки губи підколола все рівно.
Вакцини трошки притупляють свідомість.
Під час пластичної операції носа, ринопластика, мені пластичний хірург запропонував за одне і зробити блефаропластику нижнього повіка.
Вакцини трошки притупляють свідомість.
Мені не вирізали мішки під очима, а мені докололи власний жир.
Ага.
Тобто в мене взяли жир з бедра і накололи сюди.
Оу.
Вакцини трошки притупляють свідомість.
Груди.
Угу.
Можна Так.
Можна поцікавитися, який розмір?
Зараз в мене третій.
І вона дуже правильно говорить, що зараз у мене третій. Зараз. Ну, тому що ми вже бачили сторіс в її інстаграмі, що вона тепер вийшла на новий рівень, що б це не значило, і вирішила удосконалити груди. І роздивляється нові, значить, нові варіанти грудей. Поки що у неї зараз був третій. Але вакцини були у Аліни, як ви правильно пишете в коментах, чітко по календарю. Ніхто не робив ніяких аналізів, тому маємо, що маємо.
Я забула ще, що я робила. Я робила видалення комків біша. Це пластична операція, яку мені робили заодно з грудьми. Я завжди, коли лягаю на стіл до пластичного хірурга, ну якщо вже робити операцію, то можна ж за один наркоз зробити ще щось.
Пакетом.
Я теж. Я завжди, якщо роблю ефір, то я завжди, якщо можна про одне розказати, я про ще щось розповідаю. От я вам розповіла про Олю Полякову, про кріпосну, про Аліну Шаманську, яка сходила в Ебаут навіщось. Ебаут, мені здається, теж, в принципі, може виїжджати тепер на хейт-контенті. Не знаємо, в що вони там далі будуть трансформуватися. Але, ну, <clears throat> залишимо їх, тому що насправді тут мені хочеться поговорити про те, що от запрошення таких от Алін, там чи ще когось, воно ж їх легалізує на ринку і дає їм ще ширшу аудиторію для того, щоб їх більше чули. А потім велика проблема, тому що у людей, які відкривають дуже з великою готовністю рти на камеру, немає відчуття відповідальності, хоча вони його декларують. Вони декларують цю відповідальність, а по факту її немає. Я вам знову поверну до Олі Полякової, вибачте, я забула, що в мене є ще одне відео.
З приводу війни хочу вам сказати, що Путін вмер. Це я точно знаю, я відчуваю такі речі. Немає його в живих. І війна теж закінчиться, вони просто підуть. Це буде весною.
Якою?
Цією весною, яка буде 24-го року. І я дуже надіюся, що в слідуючому році вже не буде війни.
Ти ж обіцяла навесні вже кінець, Оль.
Ну, бачиш,
Навіть ти помилилася.
Помилилась, каюсь.
Та помилилася. А у Маші взагалі дуже часто якісь гості, які розповідають якісь прогнози. І, в принципі, з одного боку, ну, можна просто посміятися, це такі жарти.
Але всі астрологи облажалися з прогнозами.
Моя ні.
Всі обісралися абсолютно астрологи, навіть титуловані.
Моя Ілонка нічого. Ні.
Всі
Значить, моя Ілонка каже, що Плутон виходить, значить, на початку 24-го року, це значить, закінчаться якісь сильні обстріли і все таке. А Марс виходить, це його цикл 10 років, тобто війна 10 років з 2014 по 24 рік. Що в кінці 24 року закінчиться війна, 25, 26, 27 рік буде супер класним для України, але там на 28, 32 іде опять там такий аспектик, ну не буду про це казати.
Ми всіх вип... Так, Ілонка, дивіться, ми вас розшукаємо.
Ілонка.
Да, розшукаємо і Ілонку, і всіх тих людей, які нам розповідали про прогнози. Ми ж все записуємо, записуємо. Я з гуринь, в принципі, в основному Олю Горбачову, тому що у неї відео просто з приємною музикою, текстом, от таким от. І, в принципі, пости я її не читаю. Вона от ходить туди-сюди, красиво. Давайте ще раз подивимось. Дивіться, як от красиво ходить. Все, на цьому її, значить, контент я не споживаю. І не купую те, що вона продає.